Благословіння вам, гарного дня з Богом. Ви знаєте, можете бути мудрі, освічені, як фарисеї, книжники, які розпинали Бога в тілі. Він висів на хресті разом з двома розбійниками. Один з них, розбійник, покаявся, він прийняв своє життя, своє серце Божу людину. А ті, що були під хрестом, вони думали, що вони мудрі, що вони з Богом, вони все вчили, ціле життя Біблію, все, думали, що вони переможуть. Але переміг цей, що висів на хресті. І як ви думаєте, розбійники, митарі, блударі, Ісус всіх прощає, хто кається, а хто гордий, думає, що він мудрий, що він весь світ купив, але це не так. Тільки для Ісуса важливе покаяння щире.